Продовжу серію. Так як серії перериваються, то закрию попередню спочатку. На всяк випадок. игровать на робот серию 'Cause I can't listen. Якась така вальяжна гра у суперника. Рівень немалий. Так, серія є одна. Друга серія. роль вод Супер Навіть рекорд переповсвій без ліски. Наступна нагорода пройшло по- рекорды mm -hmm. захмарно mm -hmm. в душках mm -hmm.

До двух європи. Е. Як на кідаю. а от перебитим. Учені не захотіла, Захотіло. Знову тут минула приманка, вимагають. Не воно. Не воно. Що тут реально взяти? Жетони ще забрати, реально. Також, мабуть, реально ще забрати наступну. Ну і на цьому зробити третій рівень пічної. Наступні то вже, мабуть, космос. Півдоробити вже, мої улюблені, золоті медальки, намалювалися. А що це в тебе показники такі малі? Зовсім малі. Навіть в мене трохи більш. Як це ти так? Налаштувався кінець серії. Навіть нове місце лову непогано. Такий гравець і без клону Сьомий рівень рідкісную є Сьомий рівень рідкісно. Дякую, дали закрити всі серії. План мінімум виконаний. План мінімум є. Забрати наступну і на тому, мабуть. От такі нагороди хороші всі, <хи> і, ця, і ця, і ця ну можна сказати і ця, якщо останню брати. Як же то насипають тільки, а? 600, так вже дали навіть. Підвищити Наступна або човник або навіть не знаю, мабуть, човник. Буду накопичувати на човник. Тут вже кошмарні показники. У першого ще один в засаді сидить. <ріст> <ріст> Чекає своєї нагоди на останніх секундах гри. Як на минулу нову накидали. Всім дякую.